На точці спішування ми вигружаємось, да, доходимо до бліндажу, спускаємося і вичікуємо п'ятнадцять хвилин, щоб воно затихло. І тільки потім починаємо працювати. Зараз ми несемо дошки для укріплення позиції нашої піхоти.
Четвертий, скинулись.
Так, все, мінування, потім ураження. Все, плюс-плюс. Ні, не прижимай до мене.
Да.
Все, є. Тікайте, тікайте, все, чого встали?
Ага.
Чуть повыше, да, говоришь?
Пробуй.
Пробуем.
Лучше розлетяться, лучше буде.
Не, ничего не увидел.
Ну, насправді, це такий кайф, ти м- настільки захоплюєшся своєю роботою, що ти робиш не тільки якийсь виліт одноманітний, ти завжди якісь новшества вкладаєш в це. І тому, ну, я закликаю усіх, хто має бажання, ми навчимо. Бажання – це головне, все інше ми доведемо до ідеалу, скажімо так.